Ну, ще раз я казати не буду про те, що я пишаюсь художниками, які особливо дівчатами, жінками, да, по-перше, красивими, по-друге, дуже енергійними в сенсі того, що можуть багато робити. І це багато, знаєте, коли інколи буває, що треба відбір якийсь, а тут і перехід кількості в якість є, і роботи самі по собі дуже, по-перше, до речі, професійні. По-друге, приємно просто споглядати на роботи, які під час війни можуть розрадити. Під час війни художник повинен хоч якось рефлексувати з приводу того, де його країна, де його місце в цій системі, в системі, яка дуже-дуже важлива для всіх нас. І саме такі виставки, як на мене, по-перше, важливі. По-друге, я вже на виступі казав, що я вже запросив пані Марину до нас на 23 серпня 27. Зараз у нас проходить виставка, присвячена, дуже незвична, бо навіть Віктор Іванович Ковтун помітив, відзначив, що насправді дуже багато виставок, але наш формат був незвичний в тому сенсі, що в нашій локації майстерні художників, які пішли в інші світи під час війни. Їх насправді аж 7 було, але він попросив, ми додали ще художників, які раніше були. Зараз у нас 14 художників і 27 всього робіт. Це камерна все-таки наша система, ну, не співмірна з цим чудовим простором. Він просто, як знаєте, призначений для того, щоб тут робити виставки. А от наш набагато локальніше, але я зараз не про це. Про те, що, ну, по-перше, так, давайте так, я запрошую всіх глядачів, які зараз мене чують, на виставку на 23 серпня 27. Це дуже корисно, дуже, знаєте, розкриє і, знаєте, щемно навіть дивитись роботи художників, які дуже складно було, до речі, їх зібрати. В тому сенсі, що я ж не просив у художників особисто, а прийшлось у родичів або у знайомих, у вас зараз руки відваляться. Ні? Ну, от, да. Ну, але вона зібралась все-таки, і така колекція, був навіть скандал невеликий, я тут озвучувати його не буду. Якщо буде час, окремо розповім, там цікава історія, що одну картину забрали. Забрали з скандалом навіть невеликим. Ну, це такі, знаєте, не абсолютно, ну, мелочі, які тільки як трохи гірчиці в тортик.
Так що я дуже радий, щасливий і ще раз підкреслюю, що пані Марина художниця, яка варта цього високого звання художниці. Бо називати можна себе як завгодно, а працювати саме над тим, щоб виставляти свої роботи, організовувати окремо можна про Старостенко, до речі, сказати, про неї мало хто каже. Це таке сонце, знаєте, хоч зараз вона в чорному вдягнена, емоційна, молодець, вона організувала цю виставку, запросила особисто мене, а я пана Тарієла. Да, і тому он донька приїхала із Італії, уявіть собі, тільки щоб подивитись на цю виставку. Так що на все добре, до нових зустрічей.